Зеленський вперше прокоментував чутки про звільнення Залужного. У Лисичанську ліквідували так званого міністра надзвичайних ситуацій ЛНР. Та що там із допомогою від США? Я Аліна Клименко, ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Зеленський вперше прокоментував ймовірне звільнення Залужного. Утім, як виявилося, не лише його. Кадрові перезавантаження, можливо, торкнуться й інших сфер у державі. Про це він розповів в інтерв'ю італійському телеканалу на пряме запитання, чи планує він звільняти Залужного. Зеленський каже, прямо зараз він в процесі роздумів про перезавантаження деяких державних керівників.
Генерал Залужний.
Chi ha guidato le forze armate in questa guerra è il generale Zaluzhny.
Багато говорять про те, що його може бути звільнено, що ви його
Si parla molto, ci sono molte indiscrezioni sul fatto che, insomma, potrebbe licenziare questo generale.
можете звільнити. Це правда, чи існує таке, чи ні?
Послухайте, це кадрове питання, яке всередині нашої держави. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхало. Ні. Ні, це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів. Тому, коли ми говоримо про перезавантаження, це серйозний підхід, і тільки глобально я до нього можу ставитись і відповідними кроками. Тобто це не питання однієї чи іншої людини. Це кадрові внутрішні питання.
Утім, про які сфери і яких ще керівників замінять, він не розповів. Варто додати, що в Білому домі вже теж висловились щодо ймовірного звільнення Залужного. Сполучені Штати не втручаються у внутрішні кадрові процеси країни. Українська влада такі рішення ухвалює самостійно. Про це сказав радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван в інтерв'ю телеканалу CBS News. Нагадаю, минулого тижня BBC написали, що рішення про звільнення Залужного так і не було прийнято через те, що у ситуацію нібито втрутилися західні партнери Києва. Вони виступили різко проти. А The Washington Post, посилаючись на два анонімних джерела, написали: у відповідь на інформацію про звільнення головнокомандувача в адміністрації Сполучених Штатів не підтримали і не заперечували цього рішення. Сам головнокомандувач Залужний досі не коментує своє можливе звільнення. На його особистій сторінці у Фейсбуці з'являються дописи. Останній був сьогодні зранку. Він опублікував світлину із начальником Генштабу Сергієм Шапталою та привітав його із днем народження. І повернуся ще до висловлювань Зеленського в інтерв'ю для італійців. Він розповів про перебіг війни, відповідав на запитання, чому контрнаступ не зміг дати очікуваного результату. Утім, кілька українських ЗМІ поширили твердження, нібито ситуація на фронті патова. Прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров пояснював слова президента. Він процитував Зеленського, мовляв, той казав, що підсумок літніх атак на морі дав позитивний результат. Україна тоді відновила зерновий коридор. А от контрнаступ саме на півдні опинився в застої.
Що стосується сухопутної лінії, ви праві.
І там стагнація.
Чотири.
Так, да. І це факт. Чому? Тому що не вистачило дещо. Іноді ти думаєш, що ось ця дата, ось підуть вперед. Я вважаю, що з точки зору кількості відповідної амуніції були затримка, а затримка – це і є прорахунок.
Російські ЗМІ повідомляють про загибель так званого міністра надзвичайних ситуацій угруповання ЛНР Олексія Потелещенка та двох місцевих депутатів. 3 лютого окупаційна влада заявила про обстріл пекарні, де нібито були цивільні. У Лисичанській міській військовій адміністрації Суспільному Донбас розповіли, що окупанти використовували приміщення у своїх цілях. Після захоплення міста там налагодили випічку хліба для окупаційних військ, а ще там проводили наради. Ватажок терористичного угруповання ЛНР Віктор Пасічник стверджує, що внаслідок обстрілу загинули 28 людей. У цьому звинувачує Україну. А українська сторона офіційно не коментувала поки ці заяви. У Збройних силах України та Головному управлінні розвідки поки коментарі Суспільному не надали. Російський телеграм-канал «Меш», покликаючись на слова сина так званого міністра МНС, пише, що у день атаки Потелещенко прийшов у кафе на день народження одного з депутатів окупаційної міськради. Коли почався обстріл, очільник МНС перебував всередині разом з іншими гостями. Як розповіли Суспільному переселенці з Лисичанська на одному з відео, що опублікувало Міністерство надзвичайних ситуацій РФ у Телеграмі, вони упізнали ресторан під назвою «Адріатік». Він був розташований на околиці у бік Лисичанського нафтопереробного заводу. Агенція Reuters, проаналізувавши матеріали з місця, повідомила про те, що вони збігаються з локацією на Google Maps, де розташований ресторан. У Лисичанській міській військовій адміністрації повідомили, що пекарня у цьому місці почала функціонувати вже після окупації. Її запустили, аби випікати хліб для фронту. За даними телеграм-каналу «База», 46-річний Олексій Потелещенко став міністром у вересні. До цього він обіймав посаду начальника пожежно-рятувального загону МНС Росії у ЛНР. Історія із виділенням Україні грошей від США триває вже з жовтня минулого року. І ось черговий етап цього серіалу. 5 лютого Сенат США оприлюднив компромісний законопроєкт, яким, зокрема, передбачена й допомога для України. А це найбільша сума в цьому пакеті. Все ті ж 60 мільярдів доларів. Також в законопроєкт включені гроші на охорону власного кордону – це 20 мільярдів, а також допомогу Ізраїлю на 14 мільярдів доларів. Що ж включає в себе пакет допомоги Україні? Цифри детально розписала у себе на сторінці у Фейсбуці пані посол України у США Оксана Маркарова. Вона пояснює, більша частина грошей, а це трохи більше 50 мільярдів доларів, Це оборонні видатки. Серед них найбільше піде на поповнення запасів Америки військового озброєння та техніки, які вони передають нам. Це майже 20 мільярдів. На переозброєння України піде майже 14 мільярдів. За ці гроші зброю та боєприпаси будуть закуповувати теж у США. Майже 15 мільярдів виділяють на військову підготовку, обмін розвідданими та інші заходи. І ще одна складова пакету – підтримка економіки. На це передбачили трохи більше 9,5 мільярдів доларів. З них майже 8 мільярдів на пряму бюджетну підтримку України. Але законопроєкт забороняє за рахунок цих грошей відшкодовувати пенсії.
Утім, українські пенсіонери без пенсій не залишаться. Про це сказала голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа у коментарі виданню «Ліганет». Вона пояснила, пенсії – це захищена стаття видатків, тому гроші на них у державі знайдуть, навіть якщо американських грошей на це не буде.
Ще 1,5 мільярда доларів розраховані на розбудову української економіки, зокрема у галузях транспорту та енергетики, а також розвитку приватного сектору. Президент Америки закликав схвалити цей законопроєкт якнайшвидше. Штати досягли двопартійної угоди щодо національної безпеки, яка містить найжорсткіший і справедливий набір прикордонних реформ за останні 10 років. Так висловився про законопроєкт Байден у заяві Білого дому. Утім, спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон не так позитивно налаштований, як Байден.
I have asked the White House since the day that I
Навпаки, він звинуватив президента у кризі через нелегальних мігрантів на кордоні з Мексикою.
for clarity. We need.
Джонсон різко висловився у мережі X, написавши: цей законопроєкт ще гірший, ніж ми очікували, і не наближає до завершення прикордонну катастрофу, яку створив президент. Якщо цей законопроєкт дійде до Палати представників, він буде мертвим після прибуття. Джонсон заявив, що не ставитиме на голосування законопроєкт, який представили у Сенаті. Що буде далі, ми побачимо. Чекати не так вже й довго. Попереду публічні дебати, а голосування за компромісний законопроєкт щодо допомоги Україні та Ізраїлю може відбутися вже 7 лютого, каже пані посол США Оксана Маркарова. Якщо законопроєкт ухвалять, ми обов'язково зробимо окреме відео про це. Тож просто зараз поставте дзвіночки під відео. Ну і на цьому в мене все.